А ось Олександр Усик очікує нелегкого бою. дванадцятого грудня інтерконтинентальний чемпіон W B O у Києві захищатиме свій титул від зазіхань кубинця Педро Родрігеса. У рамках цього ж вечора боксу свій третій бій серед профі проведе Денис Берінчик. Сьогодні боксери потренувалися на публіці. Про те, як Усик згадував свої бої проти кубинців і як Берінчик охарактеризував свого суперника, не назвавши при цьому його імені, у репортажі Вадима Хащука.
Сейчас знаю, что соперник будет выше и молодой, моложе меня.
Так Денис Берінчик описав свого майбутнього суперника, ім'я якого поки тримається у таємниці. Срібний призер Лондонської олімпіади зізнається, профіринг – це його. Українець уже відчув деякі тонкощі цього боксу, а тому питань до своєї роботи усе більшає. А з гумором, як завжди, усе гаразд.
Больше перекачивать, больше дурить, больше финтить и больше бить, потому что соперник э, молодой, опытный и выше меня. Думаю, что будет бокс Дениса Беринчика, как обычно. Махач, рубка, техника, тактика – это не мое. <laughs> Ладно, шучу.
Поки Берінчик жартував з журналістами, Олександр Усик змішався з юрбою юних боксерів. Розминка у них не ладиться, усі стежать за кумиром. Усик це бачить і по-батьківськи дає поради. А далі все за традицією – тренування у вільній манері. Щоправда, до звичних танців додалося ще й читання репу. Як каже сам боксер, він робить свою роботу в ринзі, а вивчати суперників – не його завдання.
Если честно, мне особо вообще не нравится смотреть бой, э, бои своих соперников. Но тем не менее я это делаю. Э, кому это нужно? Это нужно Баширу. Смотреть, Сереже, смотреть, анализировать и говорить мне, когда я уже спаррингую, что мне делать.
Усик акцентує увагу на тому, що Родрігес кубинець, а значить, любительська школа на високому рівні. Однак кубинців він уже перемагав, навіть у палаці спорту.
Да, я боксировал здесь во Дворце спорта в две тысячи восьмом году перед Олимпийскими играми в Пекине. Э, я тогда одержал победу. Это было во Дворце спорта. Слава богу. Это хорошо, что любительская школа хорошая. Чем больше, э, его качество бокса, тем больше я буду из себя выжимать.
Перемогти представника Куби ще раз, але тепер на ринзі професійному, Олександр Усик зможе вже дванадцятого грудня у Київському палаці спорту.